Ей, слухай, ти голова, да мені пох, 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 пох. Те моє до вас усне депутатське звернення. У мене з'явилась така можливість хоча б раз побачити суддю. Я людина доросла. Ой, він бігає, хабарі бере, хабарі бере. І що відбулося? Нуль. Вибачаю, що за емоційність, але мене вже накипіло, накипіло, накипіло. Насміхалися наді мною. Вас було багато, я був один. Смішно, всім смішно. Передаю вітання жабі. Не переживай.
Не переживай.
Микола Тищенко сам кого хоче буде охороняти. І це не просто зелена кнопка, бо я Микола Тищенко. Я з перших хвилин покинув свій успіх. Все трапилось, як трапилось. Ми пишемо, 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 пишемо. Ви що це не знали? Ви що це не знали? Відбуваються шахрайські дії. Вся правоохоронна система мала лягти під цих корупціонерів. Лягти, лягти. Ви маєте це перевірити. Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Для мене це не пусті слова. Є ухвали суду щодо рішення. Саме такі ухвали, але не такі ухвали. Посміялися, похіхікали і нас відіслали восвоясь. Навіть не прислали пісюльку.
Пісюльку.
Нічого. Ботоферми, вельмишановний пане суддя, ви зрозумієте мою позицію. Робити булінг щодо жінок і робити аб'юз, булінг, аб'юз. Ось така маленька дівчинка, 48 кілограмів. Вона в мене офіційна. Це що таке відбувається? ОПГ, дев'яточки під керівництвом жаб. Вельмишановний пане суддя, в мене були телефони, вже немає. Мама наша, мама Україна, мама.
Мама.
Вибачаю, пане суддя, але це все по суті. Це все є в протоколі, перевір, що очі потупили. Ви ж це знаєте. Що, соромно? Я вам до вас, оце, я вже з криком. Жодних моїх заяв навіть не розглядається. А з корупцією я й сам справлюся. Де суд? Хоча б один. Кого ви посадили? Гроші де забрали? Де суд? Де суд? Сьогодні? Сьогодні. Корупція святкує. Набрехали, сказали і забули. Це вже четверта волна по мені проходиться. Брехні, ахінеї.
Ахінея, ахінея.
В Таїланд я не їздив, ресторани мої не працювали в ковід. Навіть немає фактів, фактів, фактів. Народ України вже втомився це бачити. Втомився.
Втомився, втомився.
Які хабарі? Не буде у вас навіть можливості Миколі Тищенка будь-яку копійку дати. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. Мене обіцяли вбити. Під домом. Всі знають, де я живу. Я живу там, де я живу. І не за якісь там коврижки. Це вам смішно, зрозуміло. Вам смішно, що ж, смішно, всім смішно. Посміємось потім. Хоча б спасибі скажіть, хоча б спасибі скажіть. А, от і все. От вам і відповіді.